Здоров, я Безлад.
А це український хрін, добрий до сала.
Дякую, Олеже, а окрім нього сьогодні Дарт Вейдер в образі козака Мамая, Совєтська мумія відкрила рота, кого підтримує Потап 7 лютого. І ще добрячий мішок з гнилою картоплею політичних реклам десятих років я сьогодні для вас підібрав. З чого б почати? З чого б почати?
Україна починається з корови.
Радикальна партія Олега Ляшка. Вила на поготові.
Ну, сподіваюсь, ви готові, тому що наклепав Олег таких реклам, дай Боже.
Дай Боже.
А це український хрін. А це корова, а це Тарас Шевченко. А це звичайний крокодил. А це українські яйця. А це звичайний собака. А це український гарбуз. А це найкраща українська картопля. А це український сир.
А це пам'ятник свині.
А це не твоя дитина.
Риторика у всіх реклам цих стандартна. Хрін, отже, у владі хрени, яйця, отже, к депутатам не вистачає, а крокодил?
Це він у туфлях з крокодилячої шкіри.
Все по канону.
Сьогодні вас міжуть відправити у відстійку.
А ще в нього був такий прикол приносити щось у Верховну Раду або приводити когось у Верховну Раду. Проте не завжди в нього це виходило.
Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
І собаку теж привів. Собака, до речі, по мажоритарці пройшов, все законно.
Вони тренуються на собаках, щоб краще цілитися в нас.
Ой-ой, ну це серйозна заявка, серйозніше тільки.
Сьогодні гарбуз, а завтра.
Я так зрозумів, він сказав «жопа».
Що ви смієтеся?
Мене прикалує цей ефект живої газети. Навіть крутіше, ніж у Гаррі Поттера. Може, ви вважаєте, що я надто поблажливо ставлюсь до Ляшка. Повірте мені, з ним жартувати не варто.
У нас нема тут охорони. О, так.
І хотілося б якось це все підсумувати.
Україна починається з корови.
А не підкажете, котра година?
Час захисту людей від хвороб та бідності.
Ух, яка заряджена реклама!
Час високих соціальних стандартів. Час примноження. Час Литвина.
Ну хто б сумнівався? Від нудних оповідок перейшов на жорсткі букви. Певно, на таку аудиторію розраховував Литвин.
6 на 4 – 24.
Час примноження. Час Литвина.
От оце нам впарюють, що принесуть нам добробут, стабільність, примноження, ще щось. Але треба викупати, що хто би не був при владі, треба надіятись тільки на самого себе. Тому, якщо ви вигоріли у своїй професії і не бачите перспектив та розвитку, любите жорстко працювати з цифрами, хотіли б мати дистанційну роботу з прив'язкою до курсу долара, у вас є можливість безкоштовно ознайомитися з професією аналітика даних на інтенсиві від школи GoIT. На секундочку, дата-аналітик входить в топ-10 високооплачуваних професій майбутнього. Сфер роботи безліч, від медицини до айтішки та й навіть сил оборони. Уявіть, що вже за 4 дні ваше життя може стати краще.
Собі живу як пан.
З чого почнемо? Онлайн-лекції, практичні завдання і чат з наставниками, які будуть вас підтримувати протягом всього навчання. Плюс гайд по роботі з ШІ також безкоштовно. Якщо давно мріяли опанувати нову сучасну професію та вийти на новий рівень заробітку, не тупіть і реєструйтесь за посиланням в описі.
Біла тигриця дійсно існує. Але це дуже рідкісне явище у природі.
О, це ж тигрюля! Це ж тигрюля! Юля! Юля! Став лайк, якщо в тебе був такий щоденник. Або такий. Але, на мою думку, найкращий. Юля жорстко їде на моторці. Але ви уявіть, зробити цілу політичну кампанію з каламбуру. Юля Тигрюля. Знайти живого білого тигра і сфоткатися з ним. Це мало на нас спрацювати? На нас Ляшко з коровою не спрацював, а ти кажеш тигр.
Eu finjo que não percebo, mas tudo está sendo observado.
Її забарвлення не дозволяє їй маскуватися.
Звісно, не дозволяє. Вона вже стільки ділов наворотила, що там хрен замаскуєшся.
Вона захистить наше майбутнє.
Назад.
Але якщо ви думаєте, що це крінж, то ви ще крінжі не бачили.
Мой сыночек половину слов говорит на украинском, половину на русском. Вообще непонятно, на каком он языке после этого садика учиться будет. Дома ж все на русском. Так он грамотным никогда не станет.
Звісно, не стане, він ж тебе тупий, він же ж дві мови не вивчить.
Вообще непонятно, на каком он языке после этого садика учиться будет.
Ну бо челюсть у садіка не так устроєна, ну що ти не розумієш?
Я имею право говорить на родном языке.
Мы отстояли право говорить на родном языке.
У тебе розважальний канал. У тебе розважальний канал.
Кандидат на посаду міського голови Лідія Музиченко.
Так, це просто перебивка, щоб я трошки заспокоївся.
Мой сыночек половину слов говорит на украинском, половину на украинском. И я имею право говорить на украинском.
От і все.
Мне выпало счастье родиться в той самой великой стране.
Та почекайте, я ще після попередньої не відійшов.
Мне выпало счастье родиться в той самой великой стране.
Где первыми в мире железные птицы к звездам открыли дорогу земле.
Где красные флаги над площадью вьются.
Где счастливы люди, где дети смеются.
Це зараз не прикол. Це не пародія. Це реклама. Боже, ви гляньте на цього сварщика.
Где красные флаги над площадью вьются.
А голос який, а подача.
Забота о людях, о людях труда.
Ні, ну цього ж темпа ніхто не переб'є. Це реально вірш в політичній рекламі України про велич Совєтського Союзу на телеку. Слухайте, я чуть пломбіром за 10 копійок не вдавився, ви що?
У меня большая жизнь, у других нет такое. Когда я иду по ней, она просто такая малая.
Але це ще не все.
Мы верим в победу твердо. Пусть флагами кружит весна. Я сделаю все, чтоб звучала гордо великая страна.
Спиридон Килинкаров. Коммунистическая партия Украины.
Спиридон, бляха, Кілінкаров. Це ім'я звучить як мем. Я не знаю, може це матюк, може мені монету знесуть зараз за це, що я сказав Спиридон Кілінкаров. Ну бо башню вже знесли. Такі вірші, ти що? Аж хочеться в 6 ранку пертись за хлібом, вставати в чергу і відростити національні державні дві руки додаткові, щоб получати більше хліба в одні руки. Спиридон Кілінкаров все зробив, щоб змахатись в Москву. І дякую, не вертайся. Спідран, спідерон, спід, стік, леді, мен, спідстік, кілом'ясов, кілінкар, каркаров, кілінканканканов, будь ласка, прошу, не треба, не вертайся. Сиди там. Дякую. Бо у мене сонний параліч від цього типа.
Пусть флагами кружит весна.
Ага, в губи не попала. А я дякую всім своїм патронам і спонсорам, і тим, хто підтримує мій канал фінансово. Дякую безмежно вам, безмежно, безмежно. Ну і, звісно, окрема подяка Хелсаботу. Ні, ну, треба вам і щось нормальне показати.
Я за тих, хто не розмовляє, а нормально працює.
Треба, щоб у владу прийшли порядні та відповідальні, словом, нормальні люди.
В Народній партії нормальні люди, вони забезпечать кожному з вас нормальне життя.
Нормально. Нормально ти так штанішки підтягнув. Яке життя було б при Литвині?
Яке життя було при Литвині?
Як справи у вас? У нас нормально, а у вас помощь потрібна вам? Да. Що? Надо картошку викопати.
І хитрий жук такий нічого нам не обіцяє.
Треба, щоб у владу прийшли порядні та відповідальні, словом, нормальні люди.
Але нормальних не вибрали. Вибрали переважно ненормальних.
Я чую кожного і кожному готовий допомогти.
І страусам.
Что я поддерживал этих страусов. Я чую.
Але бази не буде, ховайте свої кавуни. У нас поплавлений дід, якому дали пару секунд на телевізорі. Він навіть не готувався.
5 минут таможенное оформление. Какая у нас проблема? Убрать этих коррумпированных пограничников и коррумпированных таможенников. Вместо них должны стоять компьютеры.
Просто дід увалив флягу, і фляга протекла. Не розумію, мене укачує від того, що він говорить, чи від кислоти на фоні.
Приходите, пожалуйста, посмотрите, какую страну мы через год построим без вас.
Не встигли трошки. Іду на.
Стих.
Тут не положено!
А ну геть свої лапи! Положу те, що положено!
Мінімальна пенсія буде 5 тисяч гривень.
Він це зробить.
Прості люди за президента Капліна.
Абсолют Сінема. Знову. Ви теж не в курсі, хто такий Каплін? А Каплін взагалі-то. От якби був Сергій Капрін, от я, може би, подумав.
Україна на другому місці по захворюванням на рак, на третьому по поширенню СНІДу.
Ух, який розлючений! Коли це все скінчиться? У мене стірка не розвішана.
Ми захищаємо лікарів і медичну галузь. І ми доб'ємося.
Я не можу з цієї масовки.
Галузь. І ми доб'ємося. Гарантую, прийдемо до влади, зробимо газ у 4 рази дешевше.
Дай Бог, синочку, дай Бог.
Не дав. А я знаю, за чим ви скучили. За комуністами.
20 лет русский язык запрещают на телевидении, радио и в печати.
А це ви, перепрошую, якою мовою зараз говорите? Болгарською?
Только определив статус русского языка как государственного, мы сохраним единство страны.
А що, грошей, щоб зібрати масовку, у вас всіх разом не було? Треба було зеленку юзати? А коли кашу будуть давали? Ех, щас би бліна з лопати съесть. Ну просто хмир. Кефіра явно мало влили. Таке прізвище споганив. До речі, про прізвище.
7 лютого ми голосуємо за Юлію Тимошенко.
О, які люди, які люди.
Українці за кордоном.
Українці в Україні.
Українці — це не німці. І українці не французи.
І Муларка тут, і 17 озеро, і Наталя Могила.
Неправда, що вибору немає. Треба рухатися тільки вперед.
С моим кандидатом останусь до последнего. Я не и не крыса, которая бегает туда-сюда.
О, і Фаемо тут, колишня Коляденко.
Тому що я жінка, я дуже ніжна сама в собі.
От таку Ірину Білик ми поважаємо. До цієї є питання. Тіна Тароль тут.
Что? Так, плохие слова не надо нам писать, солнышко.
І Медхец, та ти що? То тут взагалі повний автобус Буратін. І у Курлана. Ані Лорак каже, обирай майбутнє. Ми всі знаємо, яке майбутнє вона собі обрала. Не всі пам'ятають, що вона обирала раніше.
Голосуй по уму, голосуй за Кучму.
О, нервовий тік, привіт. І вас, пане, затягнуло, бачу.
7 лютого голосуй за себе.
Тому Юля й не виграла.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Нам треба більше жінок у Верховній Раді.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна.
Я особисто знаю людей, хто пам'ятає цю рекламу дослівно.
У мене є мрія.
Коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений до ветерана 85-річного, то він не буде доставлений.
Прийшов час здійснити цю мрію.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Україна вперед! Приєднуйся!
І вони приєднались.
Я багато досяг у спорті.
Звісно, так вшмарив ту кришку з оболоні, що люди досі пам'ятають. Цікаво, скільки йому дублів знадобилось.
Я рад приветствовать.
Ну, за ступку я взагалі нічого казати не буду, бо все, що коштує більше 2 гривень, він за все береться. О, а тут я навіть не знаю, за що братись. Хоч і дійсно вже нема за що.
Потому что любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие.
Ну, давайте послухаємо все-таки, чим він нас тоді хотів взяти.
Наши политики много говорят о своей любви к Украине, а потом предают и продают нашу родину.
Боже, який це сюр! Чия б корова мичала?
Это и Я Илья Кива, мне 40 лет.
Ну, число 40 набрало трошки вже іншого значення.
Знаете что?
Не знаємо, рухаємось далі. Хочу вам показати рекламу, яку мені важко зрозуміти.
Ми підійшли до межі. Заводи зупиняються. Країна майже нічого не виробляє. Ми беремо кредити, щоб віддавати старі борги. Наші діти не отримують належної освіти.
Боже, монтаж, ніби я роблю відео про кота Ваську. І ще такий саспенс нагнітають. Яка ж буде кінцівка?
Вручаю вам.
Поняв.
Ми на межі. Далі прірва.
І це не я зупинив, воно так і було. Ну, далі прірва, а обіцянка яка? Ваш Арсеній завис, забирайте його, несіть нового.
Завтра в лоб підемо разом в лоб, то куля в лоб, то куля в лоб.
Ось хто куль вже не боїться.
Ми зробимо наші регіони та міста знову сильними.
Кернес українською говорить? Ну, це новина для нас.
А кому ананас? Я куплю вам ананасы. Да, только они будут из кирпичей, эти ананасы, и будете вы их кушать.
От, власне, і перший висуванець партії. О, ложкул. Бачу, тут всі в зборі. Ростислава Шаурму ми не знаємо, ідемо далі. Ой, господи. Ой-ой-ой-ой-ой. Це якась зібрана ліга несправедливості. Я не знаю, який мем сюди даже вставляти.
Не так.
Та вже хай буде цей. Так само говорили люди, які хотіли голосувати за Дарта Вейдера. Це не жарт. Це дійсно Дарт Вейдер. Він подавався в мери Одеси та Києва водночас. Але, як ви могли помітити, світлою стороною виявився Кличко.
С особым
А тут взагалі Вейдер сидить в образі козака Мамая Татая. Бере землю в руки, а потім...
Я українець. Це моя земля.
Ось так. Дарт Вейдер, українець, а зірка смерті в Житомирі. Окей, ну насправді, за маскою Дарта Вейдера ховався одеський активіст Жан Ніколаєнко. Його у президенти податись не пустили, а в парламентських виборах інтернет-партія від Дарта Вейдера отримала цілих 0,36% голосів. Тому повеселились і хватить.